Так от, значить, ми зараз розглянемо приклад перевантаження операторів, які можна так виділити в окрему групу як оператори порівняння. Ну і особливість таких операторів є те, що операторна функція, яка здійснює перевантаження, вона завжди має повертати логічне значення, тобто тип bool. Значить, хай у нас є клас вектор, <clears throat> ну, це його назва така, класа вектор. І, власне, цей вектор буде масивом з двох елементів. Так? Ну, ви знаєте, наприклад, що в математиці вектор можна задати, да, двома, ну, наприклад, якщо це вектор відкладений від початку координат, да, можна задати двома числами, які символізують координати кінця вектора. Да? Тобто це і є задання вектора. У нас тут є конструктор, да, який приймає два параметри і записує ці параметри в значення нашого масиву. І ось тут пішло перевантаження. Так? Як я вже казав, функція буде повертати логічне значення true або false. Ключове слово operator обов'язково. В даному випадку в нас operator дорівнює. Ну, перевірка на рівність, так, дорівнює, дорівнює. Ця функція приймає за посиланням об'єкт типу вектор, да, приймає цей вектор, і в циклі, да, для кожного значення з масива, якщо це значення не дорівнює, ну, мається на увазі значення, до якого operator застосований, так, а застосування оператора означає, що ми operator ставимо праворуч від якогось об'єкта, да, від операнда, від аргумента. Тобто, якщо значення з одного вектора не дорівнює значенню з іншого вектора, да, відповідне значення з відповідним, з однаковим індексом, да, то ми повертаємо false. Причому тут не дорівнює, да, це у звичному для нас розумінні, да, так як ми порівнюємо числа. Інакше, якщо ми цей весь цикл пройшли, так, е, і жодного разу у нас не повернувся false, да, то тоді повертаємо true. Е, ось так, е, ось так можна це зробити. І е, ну, що просто при цьому треба зауважити, що якщо ви перевантажили operator дорівнює дорівнює, да, то ось оцей operator не дорівнює, він не перевантажується автоматично. Да, тобто Він не набуває якогось нового смислу автоматично. Вам його треба перевантажити окремо. Да? Тому за цим прикладом це можна зробити. Е, да, це у нас було перевантаження всередині класу, перевантаження всередині класу, а ще може бути перевантаження як глобальна функція. Да, для цього теж буде. Ну і зверніть увагу, коли ми подібні оператори перевантажуємо в класі, то функція, операторна, операторна функція має один аргумент, бо другий неявно виступає тим об'єктом, до якого operator застосований. Якщо ж ми перевантажуємо цей operator як глобальну функцію, да, то у такої функції операторних два аргументи. Да? Е, ну, тому що оператори бінарні. Ці оператори, вони всі бінарні. Значить, в даному випадку це знак більше, да, тобто це назва, назва оператора. Да? І ми робимо що? Е, ми додаємо суму усіх значень, які є в масиві одного вектора, і порівнюємо з сумою усіх значень іншого вектора. Да? Е, якщо там е, сума, да, цих от координат лівого вектора більша, ніж правого, да, то ми повертаємо true, інакше буде false. І ось тут у нас є якісь е, вектори, да, задані, будемо так казати, да, там перший, е, перший, другий. Е, і м, показано, показано приклад їх е, застосування. Так, тобто ми беремо просто цей об'єкт, пишемо там дорівнює, дорівнює, так, е, і будемо таким чином його порівнювати з іншим об'єктом. Да, і таким чином тут у нас е, виступає умова, да, і ця умова вона може бути ще вкладена в тринарний operator. Да? А тринарний operator, як ви пам'ятаєте, не можна перевантажувати. Ну і за такою схемою, за такою схемою, да, в класі і поза класом можна перевантажувати будь-які оператори порівняння. Тобто більше, менше, більше рівне, менше рівне, дорівнює, не дорівнює. Да? О, все робиться за цією схемою. Ну, питання тільки в тому, да, як ви визначите оцю рівність, нерівність, більше, менше. Це вже ви для свого об'єкта, да, визначаєте самостійно, залежно від того, який смисл ви в цей об'єкт вкладаєте.